Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти огляд на таку цікаву штуку, як міні-електрична плита. Я взагалі випадково на неї натрапив на AliExpress десь 3 роки тому. Вирішив замовити, протестувати, що вона себе представляє. А так як зараз такі часи, коли виключають світло, ця штука зараз стала досить практичною і досить функціональною. Поясню чому. Її особливість є те, що її можна підключити цю плиту, електричну плиту, міні-електричну плиту до зарядної станції, до повербанки, і вона буде вам підігрівати підтримувати тепло чаю, кави, молока, йогурта, типу такого формату. Тобто готувати на ній ви не зможете, а суто щось підігріти чуть-чуть, підтримати сталу температуру, якщо хочете там дати дитині щось тепленьке, собі повипити тепленько, коли немає світла, коли немає можливості, в принципі, ніяк інше підігріти, я вважаю, це є хороша штука. Зараз я більш детально по ній розкажу. Це є від суббренду Xiaomi. Там їх тих суббрендів куча. Він називається UARELIFFE S06. Зараз є нова моделька S08, вона вже з екранчиком, це ще старенька, вона без екранчику. Кнопка тут сенсорна. Ось хочу продемонструвати, як вона працює. Так, по характеристиках 5 вольт, 2 ампери, 10 Вт вона споживає. І зараз продемонструю, що її можна заживити ось від зарядної станції. Підключаємо до анкера. Опа. Включаємо. Так, включаємо. Тут не видно, дивіться, ось тут є, типу, діоди світяться, що вона працює. Взагалі майже не видно насправді, але і цією кнопкою переключаються режими. Ось тут так починають світитися діоди. Який режим? Ось режим 12 найпотужніший. І також тут є шкала. Ви максимально її підкручуєте сенсорно. Підкручуєте, підкручуєте, оце на максимальних. Ось. Анкер пише, що вона споживає 12 Вт на максимальному. Так, цікаво, тут 10 пише, що максимально, тут 12. Окей. Відключимо її. А, ну, зарядна станція, це занадто просто, як то скаже, хтось може сказати, давайте від повербанки. Тобто ви можете будь-де, де ви знаходитесь, маєте під рукою звичайну повербанку, можете підігріти собі щось попити тепленьке. Ну, тобто досить зручно, я вважаю. Так само, опа, підключаєте. Так, знову воно починає світитися, переключаємо режим. Тут насправді ледве видно ці діоди так.
4, 8, 12. Та і максимально підкручуємо режим. Що каже павербанка? 5 вольт 3 ампер. Взагалі пише, що воно 15 Вт споживає. Цікаво. Ось так. Тобто ви можете підключити її навіть до звичайної павербанки. Вона має, по суті, три режими. Режим включити, четвірка, вісімка, дванадцятка, ну така шкала. І тут є також кожна шкала має ще свою градацію, тобто від найменшого до найбільшого. Ви просто ось цією сенсорною кнопкою підвищуєте, підвищуєте до максимального. І при максимальній потужності вона заявлено споживає 10 Вт, але анкер показує 12, павербанка показує 15. Якось так. Наголошую, ця штука — це суто підігріти щось. Ну, швидше за все, це щось пити. Ну, можна ще, в принципі, в якійсь там маленькій тарілочці зубку підігріти. Якогось такого формату. Приготувати ви на ній нічого не зможете. Тому виробник заявляє, що максимальна температура продукту, який ви підігрієте, це рідини, буде 60 градусів. Тобто до 100 градусів вона не підігріє нічого. Скільки ви там часу не підігрівали. Це суто таке для чуть-чуть часткового підігріву і для підтримки тепла. Ось так. Мені здається, ця штука в даний час є досить цікава. Можете собі на Аліекспресі пошукати. І якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть відгуки, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.